Мій чоловік Микола Березовий був дуже шляхетною людиною. Він був великим патріотом України. До речі, перед початком цього заходу звучав вірш Сосюри. Сосюра його земляк. Мій Микола також був з Донецького краю. Я, коли вперше з ним познайомилася, була вражена, що такий патріот України виріс в місті Горлівка, де дуже високі антиукраїнські настрої. Але це якраз свідчило про те, що він був справжній. Я зараз не одна така, яка втратила свого чоловіка. Нас таких в всій країні тисячі. Я знаю, що відчувають дружини, що відчувають матері, батьки, діти. Як колись сказав Рей Бредбері, наші діти нам можуть пробачити все, окрім нашої смерті. Я просто не уявляю, що можуть відчувати матері. Я уявляю, що відчувають дружини, тому що насправді нема з ким ділитися радостями, нема з ким ділитися бідами. Хто, крім чоловіка, може цікавити твій внутрішній світ? Тому я навіть тут не можу сказати якихось слів співчуття. Але я хочу сказати головне. Він і такі, як він, вони загинули за Україну. Вони пожертвували своїм життям. Навіщо ця жертва? Ми навіть не будемо говорити про цю війну. Насправді, ця жертва таких, як він, вона велика. Це жертва заради України, заради нашого народу, заради нашої держави. Тому що, знаєте, заради держави насправді багато чим доводиться жертвувати, постійно жертвувати. І коли хтось приносить своє життя, іншим людям легше віддати меншу жертву. Знаєте, інколи треба вивчити просто українську мову. Це також час, це також певна жертва. Але повірте, от після того, як наші хлопці загинули за Україну, комусь буде легше вивчити навіть українську мову чи навчити нею своїх дітей. За свою державу доводиться постійно платити. Але та ціна того варта. Тому що ми, українці, насправді можемо жити тільки в своїй країні. Дякую вам. Слава Україні!
І ще останнє. Тут щось говорили про квартиру, я від неї відмовляюся. Це несправедливо. У нас тисячі людей загинули по всій країні. І ви розумієте, я живу в приватному будинку, який в свій час побудували мої батьки. Після загибелі мого чоловіка жилплощі там стало там більше. Є багато людей, які куди більш потребують цього житла. Тому я вважаю, це негідно. Дякую вам.